Пане Антонищак, до вас буде запитання. От ви точно спілкуєтеся з тими бійцями, хто зараз є на передових позиціях. Що там, що кажуть військові, як вони реагують на те все, що відбувається? Розуміємо, що зараз в їхніх руках дуже багато чого, тому що якраз від цього контрнаступу, ну, залежить все.
Знаєте, важко сказати, ну, як реагують. Реагують як на чоловічу роботу. Реагують як на те, що ми повинні отримати перемогу. <clears throat> Інших думок взагалі не виникає. Я можу коментувати те, менше можу коментувати Бахмутський напрямок, тому що мій підрозділ, я звідти повернувся з району Кремінної, те, що я бачу на власні очі. Бахмут так, в Бахмуті подекуди окопи наші і ворожі, лінія зіткнення досягає 50-100 метрів. Що це таке, я знаю, оскільки коли ми тримали оборону по лінії Богородична-Тетянівка, ворог був на відстані 100 метрів буквально через річку, і неозброєним оком його було видно, який психологічний, моральний тиск вчиняється. Це одне. Друге, на Бахмутському напрямку <coughs> зараз ворог фактично кинув, що на Бахмутському напрямку, що в напрямку Кремінної. Ворог задіяв фактично всі свої резерви. І з тих радіоперехоплень, якими ми володіємо, ми бачимо, що якщо раніше взимку, весною, навіть на початку літа проти нас воювали там з Далекого Сходу, з Сибіру дивізії, армії, зараз задіяні вже центральний округ. Це Московська область, Москва, Ленінград. Тобто і навіть мобілізовані, які потрапляють в полон, це з цих великих міст. В напрямку Кремінної, де мій батальйонно-тактична група генерала Кульчицького спільно з нашими елітними десантно-штурмовими бригадами потихеньку просувається в напрямку Кремінної в контрнаступ, задіяні дійсно, і отут я би не сказав, що вони недосвідчені, задіяні насправді найдосвідчені, мабуть, сили – це ЧВК Вагнера і плюс спецпідрозділи, які ми поки що не розуміємо. Тому що якщо от за даними розвідки, які мені сьогодні доповіли, вони задіяли 5 танків Т-90, я не пам'ятаю, які самої нової модифікації, які буквально до сотні,
Т-90С.
які буквально до сотні є, це фактично вони кинули всі резерви, які тільки є. І ворогу потрібно в цих напрямках дві речі. Перше, в районі Соледара Бахмута вийти на оперативний Обійти Бахмут або взяти Бахмут, що буде дуже важко, тому що вуличні бої це просто жахіття і страх. І тим, які наступають, це раз, хіба що стерти з лиця землі його повністю. Але вийти на оперативний простір і перебити дорогу постачання – це Константинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Ну і зрештою добитися хоч якогось успіху перед Новим роком. І друге, не допустити прориву нашого в район Кремінної і обходу Кремінної, тому що таким чином ми виходимо на оперативний простір і таким чином посиплеться буквально це і Рубіжне, і Северодонецьк, і Кремінна, і ще декілька міст. Тобто це те все саме, що може статися біля Лиману. Ось такі завдання, я бачу, є. І ви знаєте, ми можемо сміятися з них, не сміятися, але от тих 300 тисяч мобілізованих, власне, от ми зараз зрозуміли, чому 300 тисяч було. Тому що фактично безповоротних втрат, так званих двохсотих, московська армія зазнала біля 100 тисяч. Плюс іде 1 до 3, це поранені. Це фактично в районі 300-400 тисяч є втрат як загиблими, так і пораненими. Це є перше. І друге, мобілізація все-таки дала взнаки, тому що мобілізованих кидають, як зараз прийнято говорити, як гарматне м'ясо. Тобто вони йдуть на розмінування на міни, вони йдуть вперед, їх просто гонять вперед. Ось, завдяки тому, що вони просуваються, відповідно, наша артилерія відкриває вогонь, наші хлопці з позиції відкривають вогонь. Таким чином, противник робить засічки і відкриває вогонь у відповідь. Тобто це дійсно гарматне м'ясо. Я на свої очі бачив в районі Червонопопівки, коли на броні завозили там 40-50 чоловік кожного ранку, і кожного вечора, от перед вечором, вже приїжджав трактор з величезним прицепом. Зрозуміло, для чого воно це було. І вони беруть участь в просуванні вперед, а вже коли доходить до закріплення позицій, якщо їм вдається якогось успіху досягти, або для фіксації тих позицій, або для штурмових дій, тоді вже вступають в сили ЧВК Вагнера, і тоді вступають в сили їхні кадрові підрозділи. Це, от, власне, що я можу прокоментувати.
Реалії теперішні.